Я женюсь, мне э, государство, за которое я готов был отдать жизнь, оно предоставило мне чистый лист. Э, Це все, это все мои судимости будут погашены. Меня, это меня. Россия, понимаете, Россия, которая территорию Донбасса. Уже, да, уже Россия, когда нам не дали создать республику. Э, уже Россия. Тобто защитило, це, це, це. яка анексувала територію, в тому числі Донбасу. Вона анулює ваші судимості. Ви сподіваєтеся? Да, так А А у а скільки де, вас судимостей? вас судимості? три судимості в обшій сложності, якщо з читаць у мене... 16-17-й год іде от от подібних звидінь. Це багато. А, а мені 32-33, тільки був. Я всю життя провів таких звидінь. Це дуже погано. Чому ви не виправились? Я уже виправився. Ви вважаєте, що зараз ви перебуваєте в українському в території України, в таборі для військовополонених? А в тому числі РФ, ви вважаєте, що ви виправились? Я вважаю, що я исправился. Я ад буває послідні своє наказання послідне наказання була відділа восьмілят рішення свободи. мене тоді ще міровозріння кардинально помінялися. Тобто, ви більше не будете порушувати закон? Я просто я... переведу. Ви не будете красти. Я не буду нічого свершать протизаконного. А я буду жить звичайний законопослушний гражданин. У є схоті плани на майбутнє платить налоги, ни в коем случае от них нигде не упуляться, ничего.